Переселенка, яка стала волонтеркою, Катерина Вітюгова із Севастополя разом із чоловіком та донькою переїхали до Коломиї ще у серпні. В окупованому Криму їх називали бандерівцями, а родичі взагалі перестали із ними спілкуватися. Вони вже звикли до життя у Коломиї, а Катерина почала займатися волонтерством. Історія про те, як переселенка допомагає воїнам, у сюжеті Віталії Васильчук.
З Криму до Коломиї віднедавна її життя змінилося кардинально. Катерина Вітюгова – мешканка Севастополя. Разом із чоловіком та дочкою вони жили звичайним життям звичайної сім'ї, аж поки їх місто не стало російським.
Тебя ломали каждый день. Ты каждый день встаешь, и ты не знаешь, что будет. Очень сильно поиздевались в моральном плане над нашим ребенком.
У Коломиї на російську мову реагують нормально, тоді як у Криму українська одразу ж викликає агресію. Десятирічна Уляна Вітюгова не по-дитячому розмірковує над проблемами великої політики. Вона навчалася в одному із небагатьох українських класів 8-ї Севастопольської гімназії, а тепер пересіла за парту уже Коломийського закладу.
Мені дуже сподобалося, як лінійка пройшла, все дуже гарно було, гімназія дуже гарна. Мені все тут подобається.
Однокласники Уляни знають, що вона приїхала із Криму, втім для дітей це аж ніяк не перешкода. Вони потоваришували та знайшли спільні інтереси. Уляна цілком адаптувалася у новому колективі, підсумувала класний керівник Любов Сембратович.
Ніколи я від неї не чую ні одного поганого слова, вона мене не обіжає. Завжди ми з нею товаришуємо, я їй допомагаю, вона мені деколи допомагає.
Дівчинка з Криму адаптувалася гарно в нашому класі. Вона дружня, активна і діти дуже гарно ставляться до неї з розумінням.
Катерина намагається не згадувати про те, що від неї фактично відмовилися родичі. Вона не спілкується із батьками. Каже, хоча чоловік Андрій давно мешкав у Криму, їй одразу ж нагадали, що він родом із Коломиї. На окупованій території сім'ю за проукраїнську позицію стали називати «бандерівською».
Не поняла семья моей точки зрения. Тут же мой муж стал бандеровцем, тут же мой муж стал западенцем. И когда началась аннексия, когда начались все эти проблемы, мы замкнулись в своей семье. Потом началось все гораздо круче, и будьте вы прокляты, чтобы вы там сдохли на этой Украине от голода.
У Севастополі вони залишили практично усе майно – дві квартири, земельну ділянку і більшу половину речей. Але Катя не шкодує. Каже, її сім'я свій вибір зробила. Вони вирішили жити в українській Україні.
Дело в том, что зомбированными они считают нас всех, что мы здесь все зомбированные. Европа – это страны нетрадиционной ориентации. Возрождение Советского Союза у старшего поколения крымчан – это прям Ну, какая-то мечта такая вот, самая большая мечта в жизни.
Порожні прилавки магазинів, нестача питної води, знищений малий та середній бізнес. І це ще не всі вагомі досягнення нової кримської влади. Але такий рай кримчан цілком влаштовує, переконана переселенка. В Севастополі вона працювала на престижній роботі, а згодом мала маленький бізнес, робила різноманітні речі із повітряних кульок. А от у Коломиї її робочий день розпочинається об 11-й. Щодня переселенка із Криму, попри дощ та сніг, на вулиці збирає кошти для бійців АТО. Катерина розповідає, всидіти на місці просто не змогла, тому й зайнялася волонтерством.
Я здесь не для того, чтобы кому-то что-то доказывать. Я никогда не прошу. То есть я стою, это все на совести людей, делаю все это добровольно.
Гроші, теплий одяг, термобілизна, спальники, продукти, заправки, заморожені котлети, супи та консервація. Зараз Катерині ніколи, у неї безліч справ та безліч ідей, як допомогти хлопцям на передовій. На кожній упаковці вона пише свій номер, а вояки телефонують і дякують. Жінка каже, допомогти нашим захисникам може кожен, було би бажання.
Вот вчера буквально свежая заготовочка, лимон, имбирь и мед. По себестоимости, конечно, получается не дешево, потому что, сами понимаете, лимоны не дешевые, имбирь не дешевый, мед не дешевый, но это просто витаминная бомба. Ищу рукодельниц, которые бы вязали носочки. Вы рукодельницы как-то со мной бы связались, мы бы обеспечили нитками. Теплые вещи нужны, теплые носки очень-очень и в большом количестве. Я сейчас ищу людей, которые могли бы мне выделили время, может, у кого есть, кто бы мне мог побить грецкие орехи, почистить. Я ищу людей, кто бы нашел время и ободрал эту облепиху, я бы ее сахаром перетерла и туда отдала. Дополнительные руки мне бы сейчас очень-очень пригодились.
Усі продукти та речі, що кримчанка назбирала, везе на схід коломийська самооборона. Серед постійних справ та зайнятості переселенка таки знаходить час, аби помріяти.
На данный момент у меня какая-то такая, может быть, не совсем правильная мечта, не совсем правильная, как для мамы, как для жены. Ой, мечтаю, чтобы на каждый блокпост была возможность сделать буржуйки. Ребята все звонят. Вы знаете, со всех звонков только один сказал, что у них там в их помещениях, в землянках есть буржуйка, которая не обогреваются. То есть хорошо сидеть в теплой квартире. Буржуйка стоит 500 гривен. Я знаю одного мужчину, который делает эти буржуйки, вот 500 гривен. Может быть, местные жители, когда видят меня в центре, когда видят в центре с моей вывеской, если у кого-то есть сомнения, подойдите, спросите, как я передаю, что я делаю с этими деньгами. Не проходите мимо.
Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.